Триває ефір Українського радіо Чернігів. Командування сухопутних військ Збройних сил України запустило новий рекрутинговий проєкт «Drone Force» для підрозділів безпілотних систем. Безпілотні літальні апарати відіграють дедалі важливішу роль у сучасній війні. Їхнє використання на полі бою швидко зростає, і ця тенденція, ймовірно, триватиме й надалі. З якою метою започаткували новий проєкт та що він передбачає? Про це будемо говорити сьогодні з гостем студії, представником оперативного командування «Північ», старшим лейтенантом Олександром Бабичем. Вітаю вас, пане Олександре. Для початку попрошу представитися нашим слухачам, хто ви, звідки. Ну, а далі, звісно, розкажіть про те, з якою метою започатковано проєкт Drone Force.
Так, дуже дякую, доброго дня. Я проходив службу в сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Магура» на посаді командира розвідувального взводу. Приймав участь в контрнаступальних діях на Запорізькому напрямку Роботино та оборонній операції оборони Авдіївського ка ха зе. Були отримані поранення, був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і зараз проходжу службу в О К «Північ». Так, все дуже вірно. Справа в тому, що світ не стоїть на місці, так же само і на полі бою також війна не зупиняється, і тому новітні технології є е, великим, великим плюсом для того, щоб отримати перемогу в цій війні. Е, тим самим це є дрони. Вони також не стоять на місці, е, є велика кількість дронів, і всі вони використовуються для різних бойових завдань. Е, ну, от, так, так.
А які це дрони, от які завдання вони виконують?
Ну, от, наприклад, є дрони, так називаємо на слензі крила. Великі крила, тобто вони мають велику дальність польоту, великий темп польоту, вони можуть робити фото. Це зроблено для того, для дорозвідки на великій дистанції, тобто навіть там в тилу ворога, можна так сказати. І потім ця інформація збирається розвідниками і вже передається командуванню для планування якихось операцій. Також є дрони такі поменше, які вже використовуються безпосередньо в лінії зіткнення, такі як так мавіки, мавіки з тепловізорами для нічного, тобто, часу. Також виконують дуже важливі завдання, такі як дорозвідка об'єктів, супроводження розвідувальних, саперних, штурмових груп. Також дрони, еф пі ві-дрони, це найпотужніше зараз і викликає великий страх у противника. Це, я вважаю, дуже прекрасно, бо ці дрони на великій дистанції знищують ворога дуже і дуже добре.
Також дрони використовують як дрони, так називаємо бомбери, тобто зі скидами, там, з гранатами і так далі. Е, також дуже, дуже потужна річ, бо на дистанції можна знищувати велику кількість ворога.
Угу. Ну, тобто і для розвідки, і для спостереження, і для нанесення ударів, і для радіоелектронної боротьби, і для логістики цих дронів, ці дрони використовуються.
Так.
А скажіть, будь ласка, от я чув, зустрічав, вірніше, у відкритих джерелах інформацію, що сімдесят відсотків втрат наші захисники завдають противнику саме за допомогою дронів. Це правда?
Звичайно, правда. І навіть це стосується навіть не еф пі ві-дронів чи скидів, тому що ну, еф пі ві-дрон він може залетіти, якщо оператор дуже навчений, еф пі ві-дрон може залетіти навіть в бліндаж, тобто від нього дуже складно сховатися і збити, знищити його також дуже складно. Також ці дрони вони можуть вражати і техніку, тобто там пікапи, легко броньовану техніку. Так же само і великі дрони, які використовуються для розвідки, вони збирають дані і також ворог знищується, бо це вже координати для артилерії, і артилерія наносить вже вогневе ураження на великі ділянки.
Угу. Ну, от ви згадали, що все залежить від майстерності оператора. І тепер все-таки ж скажіть, от для чого запущений цей проєкт Drone Force?
Так, командування сухопутних військ Збройних сил України запустило цей рекрутинговий проєкт Drone Force. Що він собою представляє? Це зроблено для того, щоб якомога найбільше людей набуло навичок операторів дронів і могло знищувати ще більшу кількість ворога. В цьому проєкті можуть взяти участь всі бажаючі і навіть жінки. Проєкт представляє собою не тільки спеціальність оператор дрона, в ньому також, в ньому також зібрані такі спеціальності, як кібербезпека, інженерія, ай ті-спеціальності. Тобто, якщо людина...
Йдеться не про якесь вузьке використання дронів, не тільки про експлуатацію, а й в ширшому розумінні, так?
Так точно, тому що дрони вдосконалюються, дрони, на жаль, можуть ламатися, і потрібні спеціалісти, які будуть їх ремонтувати, надавати їм якихось нових можливостей. ай ті-сфера, розроблення якихось нових програм для дронів, тому всі ці спеціальності дуже важливі.
Ну, от дивіться, ви кажете, що е, може кожен бажаючий е, звернутися, щоб потрапити до цього проєкту, а все-таки чи є якісь, можливо, вікові обмеження, чи потрібно претендентам для участі в проєкті мати якусь базову спеціальну освіту, чи, можливо, практичний досвід роботи з безпілотниками?
Дивіться, можуть, вікових обмежень немає, ну, шістдесят ми вже не призиваємо, тобто вікових обмежень як таких немає.
Плюсом, звичайно, плюсом будуть якісь курси дронів, ну, в цивільному житті, там, ай ті-сфера, там, сфера роботи там, в електриці, в інженерії, ось такі спеціальності, це буде плюсом. Але якщо цього нема і є бажання, то це, ну, Drone Force всьому навчить, і вона при-, приймає кандидатів. Тому ось так.
Угу. А скільки часу знадобиться для того, аби е, пройти ось це навчання, навчальні курси?
Так, Drone Force, ну, в залежності від спеціальності, але мінімальний строк – це шістдесят діб, тобто два місяці інтенсивних навчань по своєму напрямку, там, по оператору дронів, по інженерії. Також плюс буде задійствуватися Б З В П, тобто це базова загальна військова підготовка, це поводження зі зброєю, стрільби, тактична медицина, ну, все, що може знадобитися на полі бою. Е, ну, хоч оператори дронів, вони там не приймають участь в штурмах, в окопах, але все одно медицина і вміння поводження зі зброєю на війні – це є також одним з найважливіших питань.
Тобто це і теоретичні якісь знання люди здобувають, і практичні навички.
Звичайно.
Ну от дивіться, а наскільки от практичні навички роботи з дронами допомагають при виконанні бойових завдань? Ви ж от маєте, як кажуть, досвід бойової роботи.
Так, звичайно, це дуже облегшує роботу, тому що дрони ще є одним плюсом те, що дрон може вести стрім. Тобто в нього є камера і командир на планшеті або там на телевізорі, він може бачити інтенсивність бою, тобто в реальний момент, і вже вести, коригувати бій. Тобто, е, плюс це дуже от з власного досвіду, тобто мені ставлять бойову задачу провести дорозвідку в якомусь об'єкті. Я просто, будучи, можу взяти групу своїх операторів дронів і пустити туди так називаємо птічку, ну, як ми називаємо. І вона проведе дорозвідку, я вже буду знати інформацію. І це дуже, дуже важливо, тому що основне – це збереження життя свого особового складу. І тому краще втратити, якщо навіть втратити пташку, або і залишити живими своїх бійців. Тому це дуже важливо.
А проблеми з дронами от зараз на передовій є, чи все-таки постачання більш-менш налагоджено?
Постачання більш-менш налагодження своїми силами, волонтерськими організаціями, ну, звичайно, збройними силами, Міністерством оборони. Тобто дрони є, але хочеться більше, більше і більше, тому що це зараз дуже основне питання.
Угу. Ну і ви вже акцентували, що фахівці по роботі з дронами, вони працюють не тільки на передовій, а і в тилу.
Так, звичайно, тому, тому що оператори, да, оператори дронів, саме оператор, він виїжджає вже безпосередньо до лінії зіткнення, але він не в самому окопі. Тобто, ну, просто зараз, чому про це кажу? Просто багато людей зараз, ну, ну не всі можуть бути штурмовиками, піхотинцями, там, розвідниками. А оператор Б П Л А – це дуже на даний момент, ну, прекрасна професія, там, спеціальність, тому що і приносить дуже велику користь тому ж піхотинцю і тому ж штурмовику. Також ті люди, які займаються інженерною справою, тобто вони ремонтують дрони, вони знаходяться ще далі від лінії зіткнення. Також спеціальності, які роблять спеціальні скиди для дронів-бомберів, там гранати, перероблюють мінні шашки, і тому вони також знаходяться, можна сказати, в тилу.
Угу. Е, ну і дивіться, е, наскільки я розумію, служба фахівців з безпілотних систем, е, вона е, буде після цього навчання проходити за контрактом. Е, а тому от кілька слів попрошу вас розповісти щодо процедури самого рекрутингу, які етапи він передбачає.
Так, служба, зразу хочу сказати, служба буде проходити за контрактом, тому що навіть під час війни набор в Збройні сили проходить не тільки по мобілізацію, а й також по контракту. Це дуже добре, тому що це є гарантом того, що ти, підписуючи контракт, набуваєш цю спеціальність і ти вже будеш працювати тільки в цьому напрямку. Тобто, це також я скажу для тих, хто боїться або вагається, тобто не буде так, що сьогодні ти оператор дрона, а завтра ти вже штурмовик або піхотинець в окопі. Ні, ти підписав контракт і ти будеш проходити службу по цій навченій своїй спеціальності. Як проходить сам відбір в Drone Force, потрібно зареєструватися на сайті. Після цього з вами зв'яжеться представник. Він домовиться з вами на зручний час на проведення онлайн-бесіди. На онлайн-бесіди буде просто проста розмова про вашу мотивацію, про ваші здібності, про ваше бажання. І далі, якщо ви підходите, то рекрутинговий центр Drone Force повністю гарантує ваше супроводження від Т Ц К, від проходження військово-лікарської комісії до вже самого навчального центру.
Ну, тобто, після цієї співбесіди, уже бажаючий, він обирає якийсь підрозділ і якусь спеціальність, а далі вже тоді оформляє документи в Т Ц К.
Так, бажаючий, якщо... Так точно. Баж... Якщо у бажаючого є, наприклад, ну, там, бригада, де служать його друзі, або він хоче саме в цей підрозділ, то Drone Force повністю буде супроводжувати його після навчання. Це стопроцентний гарант, що людина попаде саме в, там, в цю бригаду або в цей підрозділ на таку от саме посаду, яку він хоче.
Тобто це вже однозначно ніяких змін бути не може.
Це стовідсотково, так, тому що, по-перше, це контракт, по-друге, це навченість саме цієї спеціальності, тому що, ну, дивіться, нема, якби так, сенсу витрачати зараз сили, засоби на навчання фахівця дрона, а потім зробити його піхотинцем. Ну, це невигідно і неправильно.
Ну, логіка, логіка, як кажуть, залізна.
сто відсотків. Якщо людина, ну, не знає, куди вона хоче і в яку бригаду, як, то Drone Force також в цьому допоможе, тобто воно сто відсотків його на цю саме посаду.
Щось запропонує.
Звичайно. Ще великим плюсом Drone Force є те, що це Новітня, новітній, взагалі новітній підхід до навчання, тобто це новітній полігон, це новітні технології, практичні навички, інструктора всі молоді люди з бойовим досвідом, також по своїй спеціальності використання дронів. Тому це дуже є великим плюсом.
Будемо завершувати нашу розмову за дронами майбутнє.
Звичайно, сто відсотків.
Чому?
Ну, дрони – це новітні технології, як я вже сказав вище, це, по-перше, збереження особового складу, це швидкість, це гарантія успіху.
Ну що ж, дякую, і, мабуть, варто зазначити, що роль безпілотників на полі бою все ще розвивається, набуває ваги, і їхній потенціал ще не розкритий повністю. Сьогодні, зокрема, з гостем студії, представником оперативного командування «Північ», старшим лейтенантом Олександром Бабичем, ми говорили про рекрутинговий проєкт командування сухопутних військ Збройних сил України «Drone Force» саме для підрозділів безпілотних систем. Дякую вам, Олександре, за розмову, а нашим слухачам за увагу.